Привіт, привіт, друзі! Привіт, друзі! Знову з вами канал Вікторія та Поросята. Трошки не виходили, ні в сторіс, ні знімала відео, бо, як ви знаєте, в нас сталася біда, загинула наша королева каналу Пепа. Але ми це пережили, заспокоїлися і зрозуміли, що там, де нічого не тримають, там і нічого не втрачають. Тому живемо далі і працюємо. У нас від неї є потомство, ми ж не продали льошки, тому чекаємо, коли вони прийдуть в охоту, і будемо їх злучати. Кабанчики в нас є, ось такі в нас справи. А я зараз в тепличці включила капельний полив і поливаю свої огурчики і помідорчики. Помідорчики теж вже підв'язали, вони цвітуть і чекаємо на врожай. Огірочків маленьких дуже багато висить, але чомусь вони, ну, не наливаються, не ростуть. Може хтось, ну, підскаже мені в коментарях, що треба зробити, чим їх удобрити, чи може якась температура повинна для них бути особливою. А то знаєте, що зараз така погода, днем дуже жарко, а вечором дуже, ну, прохладно, чим повинно бути в цю пору. Так що ось такі справи. Ось в мене піончик розквітнув. Починають квітнути, в нас щось пізно цей рік. Красота. Гвоздичка. А запах який нереальний. Ось така розочка біла. Вона біло-зелена, от на такій вона штамбі. Дуже красиво. Там біля неї жовтенька, ну ще пупляшок маленький. І далі є розовенька. Но теж запах нереальний. Це ще бутончик. Ось яка пітунька. Пупляшків багато. І запах інтересний. Ну і сузір'я моє. Красота. Красота. Ось дивіться мої композиції. Тут пітуньки, базилік, фрезія посередині. Ось фрезія і пітуньки. Там фрезія і ще якісь інтересні квіти, ну не пам'ятаю. Дивіться, чоловік в мене покрасив ці відеречка ґрунтовкою, і як класно вийшло. Ще й мій банячок покрасив. Звичайно, тут треба тюльпанчики вже прибрати і посадити теж якісь пітуньки чи ще щось. Дивіться, яка наша картопелька. Нещодавно я тільки її просапала, а це тепер така красота. Ось така має бути цвітна капусточка, такі кущики красиві. Ось брокколі розростається. Там наш салатик. Скоро будемо зрізати. Ось навіть є пару кабачечків, дивіться, які красиві.
І наші помідорки. Як ви бачите, на усіх помідорках вже квітнуть квіти. Ось такі. Ну і салатик ріжу <laughs> нам на салатики. Ось там такі далі помідорки. Ось наші огурчики. Їх, як бачите, на... зав'язалося дуже багато. На кожному кущі, подивіться, як їх багато. Ну чомусь вони сидять дуже-дуже довго. Отже, так повимахували огурчики, а чомусь, а чомусь оці красавці не ростуть великими. Хоч би дітям був на салат свій огурчик. Ждем. Зато кропик я вже зривала і різала, і знайомим роздавала. Буяне і росте. Ось вирішила е, проростити диньку. Знайшла своє насіння. Думаю, поки на огород посажу, зараз дощів немає, вона дуже довго буде сходити. Тому проростила її в, в тряпочці мокрій, а потім кинула росточки в стаканчики. Дивіться, за два дні яка красота. Скоро, як появиться третій листочок, напевне, тоді я і висаджу її в ґрунт. Дивіться, що вийшло з експерименту вкорінити черенки лаванди. Бачите? Зелені паростки. Це, напевне, я думаю так, що вона прижилася. Ось цей трошки не такі. І в цей. Це, напевне, ні. А може десь тут, бачите, в серединці є зелене. Будемо надіятися, що воно проросте. Ще є кавунчики тут у мене. І моя красуня фіалочка. Ось так квітне горошок. Він тут на шпалерці. Це для діток. Вже там є стручочки. І дивіться, як я вчепила шлангу, щоб там мені полила зелень і брокколі. Ось на такій, ось на такій прекрасній ноті, коли на тебе вітер задуває краплі водички шланги, в таку жару, е, скажу всім до побачення. Ставте пальчик вверх нашим кана- нашому каналу, нашим відео коротеньким. Довгі відео нема коли монтувати і збирати за пару днів, тому що город, господарство, діти. Тому всім гарного вечора, мирної ночі і всього найкращого. Хай буде мир в Україні. Па-па!